Слава Україні, друзі, героям слава! Що ж я хотів вам розповісти на рахунок е, другого бонус-коду, уважно, будь ласка, послухайте. Не намагайтеся ввести цей бонус-код, доки не дослухаєте. Що хотів сказати, якщо ще ти не підписався на канал, то обов'язково підписуйся на канал та обов'язково нажми лайк, тому що багато переглядів, а вподобайок мало. Друзі, що стосовно цього бонус-коду. А, був попередній бонус-код, це COBRAREVENGE, і є ще бонус-код GIJOEONGUARD. А, що я маю на увазі? Цей бонус-код, якщо ви ввели уже Кобру, він не спрацює. Якщо ви ще не ввели Кобру, а введете ось цей код GIJOEONGUARD, то у вас буде інший командир, це Дюк. Чому так? Тому що коли ви вводите бонус-код, ви відразу ж вступаєте в команду за е, командира Кобри. В режимі, якщо я не помиляюсь, це на рахунок ось цих прикольних, прикольного такого, е, так скажем, мероприятия. Да? А Кобра ми вступаємо за Ренегата, і Юджоу це цей, що у нас Дюк, і ви вступаєте за ес те ер ве, тобто за цю мадам. Хто увів за оцю мадам Кобра, то той буде грати за цю мадам. Хто увів за цю мадам, тобто цей код, який я вам зараз тут на екрані показую, він буде в описанні під відео. То ви вступите за ту команду. Дуже перепрошую, помилився трішки, не розібрався з правилами, тому, друзі, вибачаюсь, але у вас ще є час вступити за ту чи іншу команду. Всім дуже дякую. Вам буде ось таке писати, якщо ви вже увійшли за Cobra Revenge. Тому вам буде ось таке писати. Всім дякую за перегляд. Всім до зустрічі в нових відеороликах.